Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам чергове завезення запчастин. Все везуть і везуть до нас нові запчастини. Останні відео ми виходять тільки про це. Дивіться, сьогодні хотів показати вам виробника Ромни. Тобто, якщо оригінальні запчастини трошки дороговато виходять, але Китай ставити не хочете, можете придивитися до цього варіанту. Як бачите, до нас зараз поприїжджали в основному на навіску та на рульову запчастинку. Ну, почну з навісочки. Тут вилочки, розкоси, тяги центральні. Це йдуть клешні так звані, рычаги на краб. Окремо йдуть винти, лапки на ось, стяжечки. Вони в зборі є, є окремо самі вушка, тяги продольні виробництва Ромни, поперечина МТЗовська. Також йдуть в зборі ці стяжки з лапками, окремо частинки на продольні тяги. В зборі йде поперечина. Тут можете бачити, це йде кронштейн навіска, не кронштейн, а краб в зборі так званий. Це в нас йдуть вали вертикальні та горизонтальні на передній міст ведучий. Тобто полуосі ще їх називають вертикально-горизонтальне. Цапфи поворотні. Трошечки по навіски. Це центральний кронштейн. Чіпляти циліндр. Рульові сошки на М Т З вісімдесят два. Вали поворотні на навіску, кронштейн під циліндр це сотий. Ось приїхала у нас перший раз муфта, блокировки в зборі. Тобто все, що ви бачите, це все йде виробництво Ромни. Також різні дрібнички, болти на ступицю передню, задню, проушинки, пальці для кріплення, втулочки, підвали. Загалом дуже багато всього, і великих, і маленьких запчастин. Нагадую, що це виробництво Ромни Україна. Відправити можемо по території України. Звертайтесь за цим номером телефону. Також, якщо вам потрібно доставити Україна, Литва, Латвія та Молдова, то можете звернутися до цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки, що до нас приїжджають. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.